Волонтери штабу «Українська команда» відвідали головну госпітальну базу нашої області з черговою партією допомоги. Завітали до пологового відділення та передали переносні бокси для новонароджених, які, на жаль, під час обстрілів окупантів змушені з'являтися на світ у бомбосховищах. Жорстока реальність, втім взаємодопомога та єдність українців роблять їх тільки сильнішими попри всі виклики війни. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Вікторії Галки.
І під час війни життя продовжується, і на світ з'являється майбутнє України. І хоча народжуваність під час війни дуже впала, на світ продовжують з'являтися маленькі громадяни нашої країни. Під час ворожих обстрілів їхнім матусям доводиться народжувати їх у лікарняних бомбосховищах. А щоб перенести немовля у безпечне місце, переносний бебі-бокс завжди стане у нагоді. Волонтери штабу «Українська команда» привезли до відділення інтенсивної терапії новонароджених головної госпітальної бази області партію таких необхідних речей.
На початку загострення взагалі було масовий виїзд населення дітородного, да, багато людей покинуло нашу країну, більшість пішло захищати, то був спад. Да. Потім, коли вже ситуація більш-менш вирівнялася, народ почав повертатися. Ну, більш-менш зараз стабільна, але все одно це дефіцит, мало народжується діточок. Це транспортний термоковдра, яку можна використовувати як для транспортування новонароджених, як перебування в місцях, бомбосховищах або таких, ну і на случай всяких аварійних відключень світла і всього іншого. Тобто, ну, це така спасательна штучка, скажімо так.
Наталія Єнотова – завідувачка Центром оперативної та консервативної гінекології. Улюбленій професії присвятила понад тридцять п'ять років свого життя. Сьогодні у центрі мало вагітних. Війна робить свою погану справу, розповідає медикиня. Втім, чимало жінок з окупованих ворогом територій потребують сьогодні допомоги. Медики роблять свою справу, а допомога волонтерів у таких випадках вкрай необхідна.
З перших часів і зараз у нас є жінки-переселенці, які залишились без нічого. Ось вони до мене відчиняють двері і кажуть, в мене сорок гемоглобін і нічого нема, ні документів, ніякої одежі, ні, нічого, ні заходів гігієни і пухлина в мене є. І ще мені нікуди давати дітей. Ми за допомогою волонтерів і дітей на час лікування определяли кудись і надавали допомогу, і надавали ліки, і засоби гігієни. Інші допомагали. Так що велике, велике дякую.
Волонтери штабу «Українська команда» надають всебічну підтримку медичним установам. Центр оперативної та консервативної гінекології – не виняток. Тільки разом ми здатні подолати будь-які труднощі, кажуть і медики, і волонтери.
Наталія Володимирівна заслужений лікар України, і ви знаєте, вона не тільки лікар, вона жінка-лікар, жінка-волонтер і Я знаю дуже багато прикладів, яким чином вона допомагає, кого вона лікує. Вона є практикуючим хірургом. І хочеться сказати, що таким жінкам, та й в принципі всім жінкам, які дотичні до цієї справи, от дійсно, знаєте, слава цим жінкам, слава цим жінкам-волонтерам, лікарям, які в цей нелегкий час допомагають всім, чим можуть.
Сьогодні лікарі центру всі свої зусилля спрямовують на допомогу пораненим, розповідає його завідувачка.
Всі мої лікарі, гінекологи, вони займаються переливанням крові пораненим. Хірурги, нейрохірурги оперують, а гінеколог переливає кров. Це їх обов'язок.
Кожен вносить свою частку задля нашої спільної перемоги, і медики, і волонтери. Задля майбутнього цих немовлят, яким продовжувати та будувати майбутнє України. А до одного із найголовніших свят – Дня Незалежності – українська команда вже готує святковий подарунок для дітлахів.
двадцять четвертого числа буде наш, наше свято всеукраїнське, тому ми будемо проводити і спілкування з дітьми, і розважальні заклади, подарки, тому що, окрім війни, дуже складне становище фінансове без усіх, і бізнесу, і людей, тому беремо участь, будемо допомагати.
І нехай у цей день на свято Незалежності України сяятиме якомога більше дитячих посмішок. Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини Д один.